Четверо захисників, плюс опорний півзахисник нашої команди. Але Пінту вдається пройти. Оборонця, передача є, і м'яч у сітці. 1-0. Загреб попереду. 78 хвилина. Кутовий удар у виконанні Чорноморця. Подача! Є! 1-1! Чорноморець забиває! 1-1! 1-1! Це може стати ключовим моментом. Олексій Антонов, автор забитого м'яча. І знову Прийомов на подачі. Прийомов подає, дальня стійка! М'яч влітає в ворота! 2-1! 2-1! Чорноморець попереду! Чорноморець попереду вперше в цьому матчі! 2-1!